Доброго дня, першокласники! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Турботи тварин навесні». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Зміни в неживій природі навесні сприяють пробудженню не тільки рослин, а й тварин. Весна в житті тварин – один з найважливіших періодів, адже з першими теплими днями настає можливість поповнення жирових запасів, неабияк втрачених за зиму. Відкрийте у підручнику сторінки 48-49. З появою рослин і комах у сади і ліси переселяються зимуючі птахи. З теплих країв повертаються перелітні птахи – шпаки, зозулі, жайворонки. Вони будують гнізда, відкладають у них яйця і виводять пташенят. Пробуджуються ведмеді, борсуки, їжаки, ящірки, змії, черепахи, жаби. Наприкінці зими й на початку весни у звірів народжуються малята. Дорослі звірі оберігають їх, вчать добувати їжу. Сроки прильоту птахів пов'язані з умовами їхнього існування. Раніше за всіх повертаються птахи, які можуть живитися на таловинах. Водоплавні птахи прилітають тоді, коли водойми очищаються від криги, комахоїдні – коли з'являються комахи. За малюнком складіть розповідь про турботи тварин навесні. Поставте відео на паузу. Змінюється колір шерсті. Густе пухнасте хутро навесні у звірів стає рідшим. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки 38-39. Завдання 1. За допомогою ліній посели птахів у їхні будинки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Хто з птахів повернувся з теплих країв додому? Обведи. З теплих країв повернулися ластівки, лелеки, стрижі. Дятел – це зимуючий птах. Завдання 2. Які тварини пробуджуються навесні? Обведи. Навесні пробуджуються борсуки, ящірки, їжаки, змії, жаби, ведмеді, черепахи, сови, лисиці, вовки, дикі кабани та олені не впадають у сплячку. Номер 3. Допоможи дитинчаті знайти свою маму. З'єднай лініями. У оленятки мама олениха. У ведмежатки ведмедиха. У маленького їжачка їжачиха. У поросятки дика свиня. У лисенятки лисичка. У зайченятки зайчиха. Номер 4. За допомогою малюнків склади правила поведінки в природі. Не торкайтеся яєць у гніздах птахів. Не беріть у руки диких тварин. Не ламайте гілочки на деревах. Розфарбуйте цей малюнок та закресліть червоною лінією. Не беріть у руки пташенят. Не руйнуйте мурашники. Не зривайте первоцвіти. Більшість із цих квітів занесена до Червоної книги України. Всі ці правила можна розмістити у лісі. Вправа дерево зростання. Якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, повісьте на дерево зелений листочок. Якщо сподобалось – жовтий. А якщо не сподобалось, то повісьте червоний. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».